Пішли радісні крики патріотів наших, так би мовити, патріотів, тої її частини, яка без мізків. Що, мов, ура, Зеленський відмовився від пропозиції Трампа про зупинку війни в обмін на залишки Донецької області. Ну, що ж тут ура, якщо це дійсно так? Що буде далі? Давайте спрогнозуємо. А далі американці припиняють нам поставляти зброю. Коли переконаються остаточно, що все, переговори закінчені, Трамп зганьблений. Не тільки зброю, а і розвідувальні дані перестають поставляти. Да, може, європейці щось трохи будуть купувати у них і нам давати, але без режиму повного сприяння буде дуже багато палок в колеса вставлятися, і в ітогі поставки зброї впадуть в рази, як мінімум. Воювати буде нічим. Що це приведе на фронті? На фронті це приведе до того, що ми Донецьку область втратимо за кілька місяців, максимум за півроку. Хоча без зброї і без розвідданих, скоріше за кілька місяців. І при тому втратимо десятки тисяч захисників. І ще тисячі, якщо не десятки тисяч, втратимо в тилу. Тому що обстріли посиляться. А що без американських патріотів, без снарядів, без ракет, без боєприпасів до них будуть наші міста? Що вони перетворяться? Та вони в руїни перетворяться, якщо наше ППО не зможе повноцінно використовувати американські зенітні установки для того, щоб збивати ракети і дрони, які на нас летять. І що далі? Ну, далі Путін захоче Дніпропетровську область, далі Путін захоче Харківську область, ще якусь область, Запорізьку і Херсонську повністю, взамін за зупинку війни. І ще плюс в нагрузку купа умов. І армію будуть вимагати не 600 тисяч максимум, а очевидно, що ще в рази менше. Тобто умови будуть ще гіршими, території буде менше, і людей загине ще на десятки, як мінімум, тисяч більше. Я підозрюю, що тоді Народ наш просто завиє. Давайте мир на будь-яких умовах. Ви цього хочете, патріоти? Ну, до речі, тут і до президента Зеленського питання. Він вважає, що коли Путін силою відбере Донецьку область, коли ми втратимо ще десятки тисяч людей, коли люди ще більше обозляться на ТЦК і на державу в цілому, і на нього, як на уособлення держави, ну, держава — це ж він у нас, вся влада у нього, то він вважає, що тоді він легше переобереться на наступний термін. Тоді йому буде переобратися простіше, його становище буде впевненіше. Да фігушки, навпаки.